Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Громадська рада». Ми розпочали цикл програм про діяльність громадської ради при Житомирській обласній державній адміністрації. Сьогодні у нас в гостях кандидат юридичних наук, заслужений юрист України, голова громадської організації «Стоп корупція», голова комісії громадської ради при Житомирській обласній державній адміністрації з питань протидії корупції, люстрації, правової політики, боротьбі із злочинністю Наталія Циганчук. Отже, ми починаємо. Вітаю вас, пані Наталія.
Вітаю вас.
Рада знайомству з вами ближче. Отже, громадська рада при Житомирській обласній державній адміністрації. Як ви туди потрапили? Можливо, по-іншому задам питання. Коли ви вирішили, що вам там потрібно бути?
По-перше, <clears throat> моя громадська організація «Стоп корупція» уже давно бореться із корупцією, і ми намагаємося все зробити для того, щоб наша держава поборола це зло. Намагаємося поставити питання перед владою про притягнення до відповідальності осіб, які замішані в корупції, і повернення до державного бюджету коштів, які таким чином були виведені із державного бюджету. От, попали до громадської ради, так як і всі, <laughs> мабуть, тому що вже не можна дивитися на те, що робиться в країні, потрібно щось робити для свого народу. сто сімдесят шість громадських організацій війшли до складу громадської ради. Це дуже добре, що є законодавчий акт, який передбачає, що повинна бути громадська рада, яка наділена певними функціями. Ну і в громадській раді є комісія, і я її очолила. Мені довірили очолити цю комісію. До складу комісії входить двадцять вісім чоловік. Правда, не всі на сьогодні приймають участь у її роботі. Очевидно, це пов'язано з тим, що люди, можливо, бояться приймати участь саме в роботі цієї комісії, бо, ви ж розумієте, боротися з корупцією – це означає, що протиставити себе певним особам, які мають і гроші, і зв'язки, і інші речаги впливу, які пов'язані і із правоохоронними органами, і з судовими органами, і можуть зробити із будь-яким членом комісії все, що тільки захотять.
Ну, ви кажете, двадцять вісім людей входять до складу комісії. От які спеціалісти саме?
Спеціалісти різні, і за освітою різні, і різні за професією, але об'єднує нас усіх те, що ми бажаємо сьогодні також боротися із корупцією всередині країни. Ви бачите, іде війна. Одна війна іде за незалежність України проти російської агресії, а друга війна, яка почалася, мабуть, із самого початку зародження незалежності України ще в дев'яностих роках, коли почала проростати корупція. Вона в нас сьогодні настільки розрослася, що ми повинні об'єднатися і боротися проти корупції як основного ворога нашої держави.
Вже півроку громадська рада заявляє про себе, ви очолюєте комісію, яка от дійсно сьогодні на часі. От що вдалося вже зробити, ну принаймні розворушити, тому що, от, наскільки я знаю, про вас говорять, я е, прошу вибачення за фамільярність, що Циганчук нікого і нічого не боїться. От що вам особисто, вашим людям вдалося вже зробити?
Порушено шість кримінальних справ. Ми звернулися із заявами до правоохоронних органів, порушено шість кримінальних справ. Але дуже багато ще є матеріалу. Слава Богу, люди почали дослухатися до наших звернень, до наших заяв, почали приносити свою інформацію. Ми її перевіряємо, і тільки після того, як ми перевіримо, тоді ми починаємо уже десь звертатися. На превеликий жаль, не всі державні органи можуть відповісти на нашу інформацію. Не то, що можуть, вони не бажають відповідати на інформацію, не дивлячись на те, що відповідно до закону про доступ до публічної інформації передбачено протягом п'ятиденного строку надати відповідь. Якщо ж не можна надати відповідь, так як е, опрацювання інформації потребує досить великого часу, то тоді е, дається така промежуточна відповідь, але е, два тижні і знову ти повинен уже надати інформацію.
Місяць.
Відповідно до закону про звернення громадян, там дається два тижні, якщо потрібно більше, там уже місяць. Але не всі органи, не всі посадові особи знають це. На останній комісії в нас було прийнято рішення звернутися до суду проти таких осіб, от і зобов'язати їх вчинити певні дії, а також ставити питання про стягнення моральної шкоди, тому що вони затримують процес якраз розкриття цих от корупційних діянь. Дуже цікаві у нас справи.
Ну, в яких галузях? Ми не будемо називати сьогодні прізвища,
Ви знаєте, це в основному галузі,
щоб не, не звинуватили, перш за все, мене як журналіста.
так, ви знаєте, це галузі, які стосуються Розкрадань із державного бюджету, а також поповнення бюджету міста, бюджету області. І сьогодні, коли країна у такому важкому становищі, коли ви бачите, ми не можемо підвищити заробітної плати працівникам, коли діє шістдесят п'ята постанова, яка передбачає, що ніяких доплат, ніяких надбавок працівникам закладів, які фінансуються з державного бюджету, не можна цього зробити. Коли ви бачите, що перед Новим роком працівники медичних закладів стояли ось тут під міською радою і вимагали виплати заборгованої заробітної плати, ми не можемо стояти осторонь і почали розкривати саме ось отакі корупційні схеми. Вкрасти можна тільки із державного бюджету. А також, якщо особа відмиває кошти, яким же чином не сплачує податки. Не сплачує податки, ті, які повинна сплачувати. Тому саме от над такими проблемами працюємо. Ну, для прикладу, всі ви знаєте, в нас є обласний медичний центр здоров'я. Ми неодноразово зверталися в різні інстанції і просили провести перевірку. Справа в тому, що в дві тисячі десятому році після проведення ревізії в цьому центрі була порушена кримінальна справа. Але чомусь ця справа до суду не дійшла. Центр до цього часу працює.
Він працює з дві тисячі восьмого року.
Він працює ще раніше, раніше, але було змінено законодавство і потрібно було уже в дві тисячі восьмому році закрити цей центр. Але цей центр існує до цього часу. Нецільове використання коштів, я не кажу вже з дві тисячі восьмого, а кажу з дві тисячі десятого року. Ось у мене є всі документи. Ви знаєте, що я як юрист завжди все ходжу з документами, що потім, якщо тільки хтось має пред'явити якусь претензію, то я показую, на чому це все формувалося.
Так.
Тобто, щоб притягнути до відповідальності мене просто так, якби і неможливо. Ось є документи, які вказують на те, що більше тридцяти восьми мільйонів уже витрачено.
На цей центр.
Це нецільове використання коштів. Нецільове. І зараз ми звернулися і до голови адміністрації, і до голови обласної ради, тому що в цьому році заплановано біля семи мільйонів знов витратити на цей центр.
Ну, а чому так відбувається?
<clears throat> Ну, мабуть, це відбувається тому, що люди з кимось діляться. Ну, це по-перше, і по-друге, що у них є, на їхню думку, великі покровителі.
Тому так і відбувається. Сьогодні ми в такому важкому стані. Область не фінансується так, як потрібно це. І ми викидати гроші просто не можемо. Тому що, по-перше, відповідь надана, що такі центри є. Стаття дев'яносто Бюджетного кодексу вказує на те, що такого центру в бюджетному кодексі немає, ми не можемо його фінансувати з державного бюджету. В наказі
Ну, якщо його немає, то як він може існувати? От просто.
ось так він існує, просто існує, розумієте? І тридцять вісім мільйонів викинутих на вітер коштів, за тридцять вісім мільйонів це можна було б дуже-дуже-дуже багато щось для області зробити. І сьогодні ще викидати сім мільйонів – це злочин. Але правоохоронні органи чомусь мовчать. Нікого це не цікавить. Куди ми не звертаємося, всі розводять руками і кажуть, ну ви ж розумієте, що зараз, якщо його зачепити, це можуть бути проблеми. А які проблеми? Получається, що правоохоронні органи роблять показники не на таких справах, а роблять на простих громадянах. Якщо людина не може відкупитися, якщо людина не може десь там до когось звернутися, щоб за неї замовили словечко, то вона і несе відповідальність, а цього не повинно бути. Далі. Крім цього, ось що центр цей робить, бачите, скільки ми грошей туди викидаємо. Це гроші викинути на вітер. Ми цього не можемо сьогодні допустити, так? Крім цього, на базі цього центру в дев'яносто шостому році була зареєстрована газета, газета «Пульс». Ця газета розповсюджувалася в органах, медичних органах. Управління охорони здоров'я давало кожен рік таку рознарядочку, скільки кожен медичний заклад повинен був виписати цієї газети. У дві тисячі одинадцятому році головний лікар центру, не повідомивши про те, що це уже приватна газета, до цього часу давав всім медичним закладам рознарядку. Притом в рознарядці обов'язково вказував, що потрібно ще і надіслати інформацію, скільки дійсно було підписано, примушував всіх друкувати в газеті «Пульс» і «Пульс Норма», а це більше десяти тисяч примірників такої газети, оголошення, некрологи і привітання з різних нагод. Якщо відкрити ось газету, ось я і взяла ці газети, то ви бачите, що тут привітання з різних нагод, і це за кожне привітання потрібно дати по двісті гривень. За цей період незаконно таким чином Збагатилися, ось бачите, привітання всі, збагатилися біля десяти мільйонів гривень. Знову ж це вже кримінал, ми підготували документи, от, і будемо передавати, подавати заяву про притягнення таких осіб до кримінальної відповідальності, оскільки це передбачено кримінальним законодавством. Це введення людей в оману. До цього часу головні лікарі примушували в лікарняних закладах виписувати цю газету не по пошті, от, і друкували там от оголошення, витрачаючи також на це певні кошти.
А з якими ще питаннями от до вас звертаються люди? От ви говорили, що люди звертаються з багатьох питань.
Дійсно, з багатьох питань звертаються люди. От, скажімо, ми е, і звернулися до міліції, до поліції вже. Порушена кримінальна справа за підробку документів щодо звільнення вагітної жінки. І двадцятого числа вже в суді буде розглядатися справа по цій вагітній, звільнення її незаконне із роботи. Далі і земельні питання, і е, вилучення земельних ділянок. Ось у нас справа по, велика справа по Волні, де, ви знаєте, на Щорса знаходиться ресторан «Волна». От, і ось самозахват землі. Це ціле ось це все по Волні. Порушена кримінальна справа, але вона чомусь не рухається. Дуже багато у нас претензій до правоохоронних органів. Чому? Тому що якщо тільки десь простий, от ми звертаємось, скажімо, там в інтересах особи якоїсь, ну не просто особи, а дивимося, що дійсно корупційні діяння, десь якісь порушення, і ми подаємо заяву, швидко розглядається. Якщо тільки десь якась особа, скажімо, як власниця цієї волни, уже справа тягнеться, уже на неї ніхто не дивиться, тому що десь хтось на це от впливає.
Гальмуються.
І до цього часу, коли ми говоримо, що атошникам потрібна земля, ми вимагаємо від міського голови, що саме ту землю, а там два гектари триста можна віддати атошникам, гарні дуже місця. Але чомусь і воз, і, і донині там.
Проект нового трудового кодексу шістнадцять п'ятдесят вісім. Ви як експерт Міжнародної організації праці займаєтеся експертизою цього проекту, так? От що ви можете сказати?
Цей проект був прийнятий в пакеті документів, в пакеті.
Угу.
Не обговорювався, він уже пройшов перше читання, це антинародний документ. Тільки тоді, коли він буде прийнятий, люди зрозуміють, що вони позбавлені дуже багато тих прав, які зараз передбачені. Е, можна сказати, що цей законопроект порушує статтю двадцять другу Конституції України, яка вказує на те, що права, які вже встановлені, не можуть бути обмежені. Тобто ми їх не можемо зменшити. А ми цим законопроектом дуже зменшуємо.
От, наприклад,
Ну, наприклад, наприклад, дозволяється звільняти із роботи вагітних жінок, одиноких матерів. При цьому звільнення відбувається без погодження із профспілкою. Дозволяється роботодавцю залучати працівників до надурочних робіт, до робіт у вихідні і у святкові дні. При цьому, що немає обмеження часу залучення до роботи, це означає, що можна дуже багато працювати. Не вказується про те, що ця робота додатково буде оплачуватися. Якщо проаналізувати статті про робочий час, то дозволяється щоденно залучати працівників до роботи до дванадцяти годин. Це дуже-дуже-дуже багато. От. Далі нічого не говориться про те, що у нас буде якась підвищена заробітна плата. Ви, мабуть, знаєте, що регулювання трудових відносин, особливо які стосуються відносин оплати праці, здійснюється за допомогою колективного договору. Так от, на сьогодні в кодексі передбачено, що колективний договір може не укладатися. А якщо не буде укладатися колективний договір, то всі питання встановлення доплат, надбавок також ніяким чином не буде врегульовано.
все провісає.
Це означає, що тоді роботодавець каже, як? Я ж не порушую кодекс, ні, тут не написано, що обов'язково, значить я можу тоді не укладати. А раз не укладає колективний договір, то тоді заробітна плата – це тільки та, яка встановлена на державному рівні, там десь і все.
Ну, ви боретеся з цим.
Ми боремось всі <laughs> із цим. Було обговорення цього законопроекту і в громадській раді, і я виступаю серед колективів, про це розповідаю.
А як інші громадські ради, от, що стосується цього питання, от інших регіонів?
Я,
Ви підтримуєте з ними зв'язок?
ну, підтримуємо, але, розумієте, недоведена інформація, інформація до е, населення не доведена.
От саме з цього питання.
Е, Я знаю тільки Київська громадська рада, вона піднімала це питання. Е, В Івано-Франківську було засідання.
також по цьому питанню. От, нам потрібно доносити більше інформації до населення.
До людей, до людей.
Да. Люди просто не знають. Ви ж бачите, приймають законодавчі акти такі, які потрібні владі. На превеликий жаль. Чомусь влада не рахується із народом. Згадують про народ тільки тоді, коли потрібно йти на вибори. А так люди самі по собі.
Необізнані. Наталя Антонівна, ви займаєтеся волонтерською діяльністю. Так, ви були ініціатором звернення матерів України до матерів Росії. Так, ви підготували пам'ятку учасника бойових дій, ви берете активну участь у зборі коштів для армії, для переселенців. От розкажіть про е, таку свою діяльність, от що останнім часом зроблено.
Ну, ось буквально четвертого і п'ятого січня ми проводили е, такі от заходи. Е, Це також е, члени і комісії, і члени моєї громадської організації «Стоп корупція». На превеликий жаль, люди зараз настільки збідніли, що вони не можуть займатися волонтерською діяльністю так, як займалися ще, скажімо, рік, да, рік назад.
На початку.
От, е, крім того, люди просто зневірилися в тому, що така допомога може кудись дійти. Е, правда, нам не відмовляли, не відмовляли. Е, ми в основному давали свої кошти. Е, ми придбали подарунки і іграшки там і для дітей-переселенців, для дітей учасників АТО, і особливо ми вітали у Бердичеві, їздили аж туди, вітали дітей загиблих.
Угу.
От, далі були в будинку дитини, були в обласній дитячій лікарні, там вручили подаруночки для онкохворих діточок і виставу наш ляльковий театр давав і в будинку дитини, і в обласній лікарні. Я хочу, користуючись такою нагодою, подякувати їм. Ви знаєте, це люди великої душі просто, які і в минулому році відгукнулися на наше таке прохання, і в цьому році ляльковий наш театр, керівництво його, артисти, вони вклали свою душу і отак от привітали діточок. Хочу дуже подякувати ще і керівництво, і студентів Інституту культури і мистецтв, які також приймають активну участь у всіх заходах, які ми проводимо. Вони приймали участь у концерті благодійному у Бердичеві і у переселенців в Коростишеві.
Дуже прикро, що в таких заходах ми не бачили влади. Все це, знаєте, на таких, ну скажімо, на спонсорській допомозі і на допомозі небайдужих людей, які могли надати там транспорт, які могли десь щось допомогти із коштами. От, але влади ми не бачили в цьому. Дуже складна ситуація зараз з переселенцями у санаторії в Коростишеві. От, там і холодно, голодно, людей ніхто не кормить. Сьогодні канікули і діток там вісімдесят чоловік, але просто люди кинуть на виживання. Ми зверталися, звичайно, знає, дванадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року було прийнято розпорядження Кабінету міністрів про передачу цього санаторію облдержадміністрації, але до цього часу не зроблено нічого, щоб цей санаторій перейшов облдержадміністрації і щоб його перевели, передали обласній раді.
Ну, влада взагалі знає про це? Угу.
На превеликий жаль.
Зрозуміло.
А раз це не твоє, ну то відповідно. Е, знаєте, дуже є великі сумніви в тому, що колись цей санаторій попаде е, саме до майна обласної ради, бо його не передають, очевидно, тому що хтось уже поклав на це око.
дві тисячі шістнадцятий рік, так, от які плани вашої комісії саме от на дві тисячі шістнадцятий рік?
Ви знаєте, скільки до нас в останній час було звернень громадян, скільки інформації про вчинення корупційних діянь в охороні здоров'я, в освіті, в культурі навіть. Тобто там, де можна вкрасти гроші. Що ми зараз перевіряємо цю інформацію, відповідно, маємо продовжувати те, що розпочали в минулому році. Зараз ми маємо проводити експертизу тих рішень, які приймалися і міською радою, і обласною радою, коли роздавалися направо і наліво землі, коли роздавалося майно. Це все має перевірятися і робитись висновки, і якщо є порушення, то ставити питання перед правоохоронними органами про порушення кримінальних справ і повернення майна територіальній громаді. Уже територіальна громада повинна розпоряджатися, а не ті, які прийшли до влади і просто, ну, грубо кажучи, дерибанять те, що є.
Я вам дякую за сьогоднішню зустріч. Ну, ми не можемо з вами завершити нашу розмову на такій е, ноті. Є можливість звернутися до наших телеглядачів.
Я хочу, щоб наша Україна в дві тисячі шістнадцятому році процвітала, щоб закінчилася війна, війна на Сході і війна всередині країни. І щоб У кожній оселі не було смутку, був тільки, була тільки радість. Щоб всі люди раділи тому, що в них є на столі що випити, що закусити, є що вдягнутися, є гідна заробітна плата. І що жоден чиновник у них цього не краде.
Спасибі вам за цю зустріч. Я бажаю вам також успіхів і вітаю вас з Новим роком. І щоб все те, що ви задумали, ви як жінка, ви як голова такої серйозної комісії, все у вас здійснилося.
Дякую.
Спасибі вам.
Дякую.
Наталія Циганчук, кандидат юридичних наук, заслужений юрист України, голова громадської організації «Стоп корупція», голова комісії громадської ради при Житомирській обласній державній адміністрації з питань протидії корупції, люстрації, правової політики, боротьбі з злочинністю, була гостею програми «Громадська рада». Шануймося і до побачення.